Російської Федерації не припиняє тероризувати Херсонщину. За минулу добу противник здійснив 80 обстрілів області. Одна людина загинула, ще 4 дістали поранення, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Окупанти випустили 339 снарядів із важкої артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Сам Херсон ворог обстріляв 4 рази. Є влучання у житлові квартали населених пунктів області, школи, лікарні та на територію споруди двох підприємств критичної інфраструктури у місті Херсоні.
Яка наразі оперативна ситуація у Херсоні? Дізнаємося у депутата Херсонської обласної ради. Сергій Хлань долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, добрий вам день.
Добрий день. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Сергію, за оперативну інформацію, що наразі відбувається у Херсоні?
Окупанти і цю ніч обстрілювали місто Херсон, лунали вибухи. Це вже, знаєте, абсолютно діє психологічно на людей, які перебувають в Херсоні. Люди кажуть, ну, ми там спілкуємося, я кажу, ну, дивіться, ось обстрілів вже ж все менше. Він каже, то ну, психологічно вже ти не розумієш, чи менше це, чи не менше. Тобто ці обстріли лунають постійно, вони давлять на психіку. І особливо, коли не прослідковуєш десь далеко, тут ближче, тут майже поруч вибух. І ці вибухи хаотично відбуваються по місту, окупанти обстрілюють критичну інфраструктуру. Так, за минулу добу два об'єкти критичної інфраструктури обстріляли окупанти, а також б'ють по школах, садочках, житлових кварталах, просто по домівкам мирних мешканців. Тобто йде тотальне тероризування і міста Херсон, да і взагалі правобережної частини Херсонщини. І як ми бачимо, інтенсивність обстрілів вона не вщухає, а приблизно коливається від 300 до 500 снарядів за добу по правобережній частині Херсонщини, нищачи абсолютно всю інфраструктуру.
Пане Сергію, от запитання, не знаю, воно може здатися наївним або не цілком доречним, але ми розуміємо, що необхідно робити, і це дуже складне завдання для того, аби Херсон так інтенсивно не обстрілювали. Необхідно відсувати від узбережжя російську армію. Це велике завдання, яке, можливо, в якійсь перспективі озорі зможуть вирішувати Збройні Сили України, але це надзвичайно складне бойове завдання. А от якось працювати психологічно із людьми, які там живуть, є щось таке в руках сьогодні влади, не знаю, якось розряджати атмосферу або пропонувати, не знаю, заходи тимчасового виїзду на більш безпечні території або що?
Ну, те, що наші Збройні сили постійно наносять контрудари по ворогу, так це так, тому що якби...
І тому зменшується кількість обстрілів, тому що знищується артилерія ворожа, тому що знищуються боєприпаси. Так, це абсолютно очевидно.
Так, тому що якби не робота наших Збройних сил, то окупанти взагалі б, там, скажімо, обстрілювали тотально, як це вони робили раніше. На зараз все ж таки вдається і відсунути ворога подалі від узбережжя, тому і саме мінометних обстрілів стало значно менше. А якщо б не було б цієї роботи, то можна сказати, що плюс до цих всіх артилерійських обстрілів, які лунають зараз по правобережній частині Херсонщини, ще б накривали місто Херсон і населені пункти, які знаходяться на узбережжі, мінометами, як це було фактично з початку деокупації Херсона і правого берега. А мінометних обстрілів наносили безліч, безліч, дуже багато наносили. Саме це все завдяки якраз контрбатарейній роботі і тому, що наші Збройні сили відсувають ворога. Те, що стосується евакуації, то якраз селище Кізомис, яке окупанти останні декілька тижнів нещадно запускають керовані авіаційні бомби, то там вдалося переконати людей і евакуювати родини з неповнолітніми дітьми.
Угу.
І дійсно на сьогоднішній день працює безкоштовна евакуація в більш безпечні регіони. І той вже, хто психологічно не витримує ось ці тотальні обстріли, той може скористатися безкоштовною евакуацією і переїхати в більш безпечний регіон, де забезпечується і проживанням, і допомогою таких людей для тимчасового переміщення.
Угу. Пане Сергію, щодо комендантської години, місцева військова адміністрація повідомляє, що 16 травня комендантська година починатиметься і закінчуватиметься на годину раніше, з 21 до 5 ранку. Пам'ятаємо, що і у Херсоні було введено взагалі комендантську годину, і Олександр Прокудін зазначив, що затримано російських коригувальників та вилучено зброю. З вашої точки зору, ось те, що вона закінчуватиметься на годину раніше, це покращить ситуацію, це безпечно для населення?
Те, що зменшена комендантська година, це пов'язано зі світловим днем. На зараз світловий день значно збільшився, тому, відповідно, і можна зменшити комендантську годину для того, щоб дати можливість людям там закінчувати свої справи.
Угу.
І треба розуміти, що все ж таки на зараз весна і розпочинаються в тому числі і весняно-польові роботи, там, де це можливо, і там, де проведені розмінування, люди працюють в своїх городах і так далі, та й для можливості пересуватися. Але нещодавно дійсно була запроваджена тривала комендантська година, І, до речі, вже військова адміністрація оголосила про результати проведення цієї комендантської години і що були виявлені і коригувальники вогня, були виявлені і фактично шпіони, які працювали в Херсоні і Херсонській області, була виявлена література і документація окупаційних органів влади, і документація, в тому числі списки тих, хто приймав участь у псевдореферендумі.
Угу.
Тобто доволі результативно попрацювали правоохоронці в цю тривалу комендантську годину. Ну, а люди, як ми бачили, підтримали і дійсно дослухались порад, не виходили зі своїх домівок, дали можливість відпрацювати правоохоронцям.
Пане Сергію, якщо це не зашкодить слідству, так би мовити, якщо у вас є такі дані, ті, кого затримували, це якісь інкорпоровані ворожі агенти, які просто залишилися після звільнення Херсона, от там розчинилися серед місцевих, чи це хтось із місцевих колаборантів?
І це колаборанти, які співпрацювали з ворогом, які намагалися пересидіти, і ще також були люди, які фактично таємно співпрацювали з ворогом щодо коригувальників. Тобто там були затримані люди, які намагалися сховатися і відсидитись, а були коригувальники, які були завербовані просто російськими окупантами для того, щоб залишатися в звільненому Херсоні і наводити вогонь по тим чи іншим об'єктам.
Угу. Угу.